Всім привіт! З вами Олег і це третій Промпульс 23-го року. Що таке купити з Prom на сайтах компаній? Нарешті можна писати покупцям у чат першими. Оновили сторінку замовлень у додатку "Prom кабінет" та багато іншого. Дивіться до кінця. З 1 червня на сайтах поступово буде з'являтися новий спосіб оплати – купити з Prom. Купити з Prom – це розширена версія промоплати на вашому сайті та з додатковими перевагами. З цим способом оплати покупці отримують той самий досвід покупки на вашому сайті, що і на Prom. Технічно це працює так само, як промоплата. Тобто у себе в кабінеті ви будете отримувати замовлення, які нічим не відрізнятимуться від замовлень з промоплатою. Ми підключимо цей спосіб оплати автоматично всім, у кого доступна промоплата на сайті. Довіра. Завдяки купити з Prom збільшиться довіра до вашого сайту. Ви співпрацюєте з Prom, а Prom знають всі. Також це ідеально для тих, хто вперше замовляє на вашому сайті, адже безпеку гарантуємо ми – Prom.ua. Безкоштовна доставка. Разом з «Купити з Prom» буде доступна доставка до точок видачі Rozetka на вашому сайті. Самі знаєте, скільки зараз коштує доставка, а до точок видачі Rozetka вона безкоштовна. Також доступна оплата при отриманні у точках видачі Rozetka, якщо у вас підписаний договір з фінансовою компанією ЕВО. Менше передумав чи не забрав. Сплачене замовлення – забране замовлення. Але якщо таке сталося і покупець не забрав замовлення або відмовився від нього при отриманні, ми компенсуємо вартість доставки. Швидке замовлення без зайвих дій. Покупці не витрачають час на заповнення даних для доставки і оплати. Якщо вони раніше купували на Prom чи Rozetka, всі дані підтягнуться автоматично. Пришвидшення цього кроку збільшує кількість успішних оплат на 25%. І найголовніше, ви не платите жодних комісій, тільки покупець. Так само, як і у промоплаті на сайті. 1% від суми замовлення плюс 5 гривень. Ми почнемо включати «Купити з Prom» з 1 червня. Тому у когось цей спосіб оплати з'явиться раніше, а у когось пізніше. І так, за бажанням «Купити з Prom» можна буде відключити. Але ми не радимо це робити, бо тести показали, що сайти з «Купити з Prom» мають більше замовлень. А підприємці з підпискою на наш YouTube канал мають більше інформації про бізнес в інтернеті і точно знають, чим дешева доставка відрізняється від безкоштовної.
Хочете підключити доставку до точок видачі Rozetka, але поруч немає відділення для відправки? Це не проблема. Скоро ви зможете відправляти замовлення з доставкою до точок видачі Rozetka з відділення Meest. От як це працюватиме. Підключайте цю функцію в додатку у маркеті. Отримайте замовлення з доставкою до точок видачі Rozetka. Створюйте електронну накладну в кабінеті. Зверніть увагу, що в таких замовленнях створюються два ярлики, а не один, як зазвичай, який потрібно наклеїти на посилку. Відправляєте посилку з відділення Meest. Покупець забирає посилку у точці видачі Rozetka. Вартість така сама, якби посилка їхала з точки видачі Rozetka до точки видачі Rozetka. Якщо забули, то це безкоштовно для покупця. Для вас безкоштовний перший місяць відправок. Далі 20 гривень за кожне замовлення, які списуються з балансу. Посилки і так їдуть від 3 до 5 днів, куди ще Meest цю схему. А от і не вгадали, терміни доставки не зміняться, а у деяких випадках доставка буде навіть швидше. Очікуйте на цю схему доставки у червні. Ми досі тестуємо, щоб у вас все добре працювало. Напевно, ви вже чули про блокування Viber через масові повідомлення новим контактам, чи навіть стикалися з цим. Не переймайтеся, у нас є чудова альтернатива – чат із покупцем. Незабаром з'явиться можливість написати покупцю першим. Тому ви зможете легко підтвердити замовлення або поставити уточнюючі запитання без остраху блокування. От як це працює. На сторінці замовлення з'явиться кнопка «Чат з покупцем». У чат автоматично передається ім'я покупця, склад та сума замовлення. Покупець отримує від нас сповіщення про повідомлення в чаті. Якщо він встановив додаток Prom для покупців, йому надійде сповіщення на мобільний та лист на електронну пошту. Якщо додатку немає, Viber або SMS та лист. Ви зможете першими написати в чат по замовленнях, що були зроблені з каталогу Prom та додатку Prom покупки. Для замовлень сайту чат недоступний. Використовуйте веб-версію кабінету. Адже в додатку «Кабінет продавця Prom» ця опція з'явиться трішки пізніше. Переконайтеся, що увімкнули чат в налаштуваннях інтернет-магазину та спілкуйтеся із покупцем в один клік. Ми поступово оновлюємо сторінку замовлень у мобільному додатку. Тепер вона більш сучасна та зручна. От що змінилося.
Оновився дизайн. На замовленнях з'явилися позначки «Prom-оплата», безкоштовна доставка тощо. Змінилася взаємодія зі статусом замовлення. Щоб змінити статус, потрібно затиснути картку замовлення на декілька секунд. В Android-додатку також оновилася сторінка з деталями замовлення. На iOS оновиться трошки пізніше. З'явився блок з електронною накладною, яку можна скопіювати в один клік. Можна скопіювати замовлення, натиснувши на кнопку «Дії». Для переходу на товар зі сторінки з деталями замовлення треба натиснути на три крапки та вибрати «Редагувати товар». Не забудьте оновити додаток, щоб побачити зміни. З 15 травня на Prom діє персоналізована безкоштовна доставка новою поштою. Вона буде надаватися покупцям персоналізовано, в різний час, різним покупцям і за виконання різних умов. Покупці дізнаватимуться про можливість замовити з безкоштовною доставкою з персоналізованих мобільних сповіщень, email, Viber, SMS від Prom. От які умови отримання безкоштовної доставки для покупця. Покупець отримав інформацію, що він має безкоштовну доставку. Замовлення сплачене промоплатою. Обрані товари з акційних категорій. Обрана доставка новою поштою. Доставка на відділення, в поштомат або адресна доставка. Таких замовлень буде небагато, але якщо ви бачите замовлення з лейбою «Безкоштовна доставка», обробіть його та додайте електронну накладну якнайшвидше. Платник в електронній накладній зміниться автоматично на третю особу, тобто Prom, як тільки статус зміниться на «Відправлено». Це все. Вам нічого не треба сплачувати. Детальну інформацію, як завжди, залишили у довідці, посилання в описі до відео. Ми створили новий інструмент, за допомогою якого ви можете аналізувати ситуацію в різних категоріях на Prom, де багато трафіку, що зараз купують, а де не вистачає товарів. Це буде корисно, якщо ви шукаєте вільну нішу для продажів або хочете переглянути чи розширити свій асортимент. Дані в аналітиці можна фільтрувати за категоріями, конкуренцією, трафіком та кількістю замовлень. Обов'язково аналізуйте всі показники разом, бо жоден з них окремо не дасть вам повної картини. Наприклад, низька конкуренція за товарами, тобто таких товарів продають небагато, багато трафіку та висока конверсія можуть означати, що товар популярний і ця ніша може бути перспективною, адже поки не зайнята. А от низька конверсія при високому трафіку та маленька кількість замовлень можуть означати, що покупці не знайшли те, що шукали.
Також враховуйте тип товару та сезонність, адже дані за замовчуванням наведені за останні 30 днів. Тож для деяких товарів можуть бути неактуальними. Та пам'ятайте, що універсальної формули для продажів немає, тому яку категорію обрати, вирішувати вам. Детальні поради, як можна аналізувати показники, ми зібрали у довідці. Посилання на неї під відео. Там же є форма для зворотнього зв'язку. Заповнюйте її, якщо є пропозиції, побажання тощо. І ще трошки про аналітику. Цього разу від Google. З 1 липня всі переходять на Google Analytics 4. Які зміни на вас очікують і що з цим робити, розповіли у спільноті підприємців Prom.ua на Facebook. Посилання на пост в описі. Після формування чеку вчасно касу у кабінеті Prom чек відправляється покупцю на e-mail. А оскільки покупці не завжди його вказують при замовленні, вам доводилось надсилати чек вручну. Тому в додатку «Вчасна каса» у маркеті ми додали можливість увімкнути відправку чеків у Viber чи SMS. За замовчуванням опція вимкнена. Послуга платна, а вартість відправки чеків через Viber чи SMS згідно тарифів вчасно каси. Посилання на них в описі до відео. На цьому все. Бережіть себе!